І зараз я хочу, щоб ви сказали останнє слово нашим фермерам, як їм рухатись в інновації, як їм правильно ризикувати, тобто щоб менше було втрат, і побажання на наступний форум, що нам зробити краще.
Ну, я б, напевно, ще порадив все ж таки вже всім зробити аналіз кожної ділянки землі, кожної краєчку поля, яке ви обробляєте. От, розібратися з агрохімією, з мікробіологією, тому що на сьогоднішній день результат, який ви хочете отримати, залежить напряму від ґрунту, який ви обробляєте. Тому на сьогоднішній день, не розуміючи, не знаючи нічого про ґрунт, можна завжди кожен день ризикувати, нічого не отримувати. От. І я б ну, об'єктивно рекомендую і наполягаю, навіть можу так сказати, всім провести агрохімічне обстеження. Якщо є можливість зробити мікробіологічне обстеження, звернути увагу до збереження і підняття родючості ґрунту, і тоді однозначно ви отримаєте хороший результат, зменшите витрати на добрива, будете працювати із заощаджливими енергозберігаючими технологіями і однозначно будете покращувати свій результат. Тому я всім щиро серця бажаю ще раз дійти до оцих деталей, да, і зрозуміти, що у вас відбувається.